Всім-всім привіт! Я Ніна, це мій канал «Думати вголос». Вчора в Threads у стрічці мені потрапив ось такий допис. Я повністю перестала вірити, що можу колись реалізуватися в цьому житті. І це так боляче, бо час летить. Я так ніким і не стала. Завжди є вибір, кажуть всі. Але як можна обрати себе, коли 50% твого часу займає готування для сім'ї, 20% прибирання, прання і інші побутові послуги, 20% вивчення уроків з трьома дітьми, 10% організувати всіх на уроки, гуртки і все інше. І так кожного дня. За мене ніхто цього не зробить. Я думаю, що така рутина, такий спосіб життя насправді відомий досить великій кількості жінок. Зараз саме більше про жінок мова, тому що так складається життя, <laughs> що коли утворюється сім'я, то чомусь у нас в Україні нормально є те, що цим всім опікується тільки жінка. Тобто жінка не йде на роботу, або робить дуже мало, або як хоче, так і робить, працює де-небудь, але при цьому це все може і має виконувати. Ніхто, крім неї, типу, цього не зробить. Окей, розглянемо класичну сім'ю, повна сім'я, так? Тобто є і батько, і мати, діти. Насправді це ненормально, звичайно, якщо все виконує тільки жінка. Особливо, якщо вона все ж таки працює або хоче реалізуватися, як дана авторка цього трецу. Тому що на це все теж потрібно окремо час. Час на себе, на свою реалізацію, на свою працю. Тобто виходить, що чоловік працює, і це нормально, так має бути, він собі реалізований, він, якщо він забезпечує сім'ю, він більше нічим не має піклуватися, а жінка, типу, не має на це права, виходить так. Але ми живемо у вільному суспільстві, і обоє мають право однакове як на працю, так і повинні обоє піклуватися про всі сімейні обов'язки перед сім'єю, перед дітьми, там, виконувати якісь справи. Тобто це все можна розділити і поділити. І якщо жінка все ж потребує того, щоб знову реалізуватися і потребує цього часу, значить вся сім'я має зробити так, щоб вона мала цей час і розділити ці всі обов'язки. Це перше. По-друге, є такі моменти, які інколи ми, жінки, виконуємо трошки даремно, можна сказати, занадто за щось хвилюємося і виконуємо якісь зайві дії. Наприклад, виконання домашнього завдання з дітьми. Це не ок.
Вони мають це робити самі. Нормально це коли в них воно з'являється, там вони починають ходити в школу, і якийсь малесенький період часу ви допомагаєте їм адаптуватися до цих змін, до того, що ось тобі треба рано встати, там, зібратися, приготувати з вечора там всі ці рюкзаки, все необхідне з собою взяти, записати обов'язково, що тобі робити там вдома, і після того, як ти повернешся в школу, це твій обов'язок зробити ці завдання. Ми не маємо вчитися за дітей, ми вже вивчилися. Я особисто пам'ятаю себе, і зі мною робили домашні завдання тільки в деяких моментах, коли мені ну зовсім нічого не було там зрозуміло, це можна полічити на пальцях однієї руки. Тому що мене вчили в цьому розбиратися і знаходити варіанти, як мені навчитися вчитися самостійно, як мені знаходити інформацію, в кого мені ще можна запитати, не соромитись підійти там до вчителя і так далі. І я пам'ятаю прекрасно, що з першого класу я вже вставала сама за тим таким малесеньким будильничком, хто пам'ятає, так? Потім сама одягалася, робила собі сама зачіску, бо завжди в перших класах якось в наш час було важливо, щоб волосся було заплетеним. Йшла снідати і знала, що це я все маю зробити протягом 30 хвилин, тому що в 30 хвилин я виходила, 35 хвилин ми зустрічалися з моєю подругою на вулиці і вже разом йшли до школи. І, типу, до цього, щоб мене привчити, вистачило менше місяця. І, в принципі, так працювало це з першого до кінця школи. Тому якісь моменти ми робимо даремно, коли сидимо з дітьми, які вже дорослі, виконуємо за них домашнє завдання. Ми можемо просто інколи нагадати про домашнє завдання, запитати, чи воно виконане, тому що, наприклад, дитина проситься вже гуляти і так далі. Наступний момент – готування їжі і так далі. Особисто я, чесно, я мама двох дітей, але я не люблю готувати їжу. І якщо я знаю, що мені потрібно щось таке в пріоритеті для мене, наприклад, зняти відео для моїх клієнтів, і я знаю, що це витратить мій час, я в цей час, щоб не готувала їсти, я це зроблю, наприклад, з вечора. Приготую все, зроблю наперед, або зроблю якісь там такі, типу, закуплю якихось пельменів, вареників, щоб можна було приготувати, і зварю суп. Все, типу, варіанти завжди є, якщо вам потрібно виділити час для себе. Але чому так стається, що ми постійно шукаємо саме ці відмазки по типу «у мене ж сім'я, у мене відповідальність, у мене стільки різних справ, що я не маю часу на те, щоб почати щось робити для себе. Але ж я хочу». Але чи насправді ви так сильно хочете? У нас часто є такий собі страх невдачі або страх осуду.
Тобто ми боїмось уже наперед того, що в нас щось не вийде. Розумієте? Або що нас хтось осудить. І є люди, а це більшість навіть, кого це дуже хвилює. Навіть то, якщо це хтось із родини не підтримає і так далі, буде говорити, що ти робиш. Чесно, у мене був такий випадок, коли я кидала дуже хорошу перспективну роботу, мені запропонували, я почала там працювати, все супер, але я відмовилася і пішла спробувати, так би мовити, на останні гроші <laughs> почати працювати сама на себе. Підтримки, чесно, не було, і навіть нерозуміння і осуд був, але я нікого не послухала, в мене було таке бажання ризикнути і, типу, що просто до когось піти працювати, я завжди зможу повернутися. І це було краще рішення насправді. Це відрізняється це тим, що в мене особисто цього страху не було. Або я йшла в цей страх, як, певно, краще так сказати, я йшла сама в той страх, в мене він був, я не можу не бути. Але є таке переконання, типу, завжди, що краще спробувати, чим не спробувати, і все життя про це шкодувати. От я якось виконую певні дії, завжди згадуючи саме цю фразу. Коли людина боїться, так би мовити, програти, то вона інвестує в те, щоб, в принципі, і не грати. Бездія для такої людини – це як варіант виходу. Постійні оці думки, типу, а якщо не вийде, а як я розчарую всіх, як я розчаруюсь сама в собі, а що з того буде, а як я тоді повернуся в попереднє життя, а з мене будуть насміюватись, мені будуть це постійно нагадувати. Але давайте візьмемо і поставимо ці думки протилежну думку. А що, якщо вийде? І уявимо себе у цій позиції на хоча б 5 хвилин. У вас вийшло. Якою ви бачите себе? Дуже важко ще й перфекціоністам в цьому, тому що коли людина любить, щоб все було ідеально і виходило відразу, то, звичайно, почати важко і побороти оцей сумнів в тому, що все ж в мене вийде. Знаєте, я нещодавно дивилась дуже цікаве відео про космонавтів. Вони говорять про те, що починають взагалі своє це навчання і підготовку до польоту з кінця. Тобто вони спочатку тренуються, як вони будуть <laughs> навпаки назад приземлятися, тобто вже завершену цю дію. Розумієте? Як це важливо відчувати себе уже в цій дії, яка вже завершилась так, як має бути. Тоді, коли ми це будемо уявляти, розуміти і грати з кінця, брати і діяти, як би мовити, з кінця, то дійсно це класний метод для того, щоб почати рухатись до цього кінця. Наша ідентичність і те, ким ми себе бачимо, звичайно, теж дуже впливає. Тобто, якщо я собі скажу, що я не письменниця, я не підприємиця, ніяка я не блогериня чи не спортсменка, то, звичайно, якщо я себе не побачу в цій ролі, то я нею не буду. Розумієте? Так почати набагато важче, якщо немає цієї ідентичності себе в цій ролі, якщо ви себе не можете побачити в цій ролі. І от давайте зробимо з вами таке завдання, яке особисто мені допомагає. Зараз в собі намагаюсь теж подолати один момент з дитинства. Я хочу написати книгу, дитячу книгу, і теж часто собі проговорюю момент, що ну, та яка з мене письменниця? Так, я добре володію українською мовою, я дійсно її класно вчила там в школі, і в мене виходить там ніби якби й писати, але ну що з мене за письменниця? Ну кому потрібні ті книги? Ну і хто їх буде читати своїм дітям? І чи взагалі є сенс її потім якось продвигати, і постійно шукаю собі ці відмазки. Але думка про те, що я хочу це зробити, мене не покидає. Що я для цього роблю і вас запрошую? Давайте протягом 7 днів, протягом 5 хвилин в день ви будете уявляти себе в цій ролі та діяти як ця людина. Наприклад, якщо ви все ж таки думаєте, що хочете стати блогером, то знайдіть 5 хвилин, щоб спробувати і виставити якісь історії чи зняти якісь відео чи фото для блогінгу. Всього 5 хвилин в день. Якщо ви, наприклад, хочете стати підприємцем, то і маєте якусь ідею для того, щоб відкрити щось, почати якусь справу, то виділіть 5 хвилин в день протягом 7 днів для того, щоб прописати всі важливі моменти, що вам для цього потрібно. І, можливо, за ці 7 днів ви навіть зможете почати робити якісь певні дії, рухаючись в цьому напрямку. Дуже важливим при цьому є емоції наші, що ми відчуваємо. Тому що, дивіться, якщо ви вже думаєте в напрямку щось змінити, якось себе реалізувати, знайти себе і так далі, це говорить про те, що ви насправді готові внутрішньо, ви готові взяти цю відповідальність на себе. Але все одно десь є якась протидія страху цієї відповідальності. Розкажу один приклад. Коли я працювала з великою кількістю людей, я тоді чомусь думала, що всі ці люди, які працюють в даній фірмі, вони хочуть бути на кращому рівні життя. Просто от так в них склалося, що на даному етапі вони на цьому рівні життя. І, типу, що всі, як і я, теж хочуть якогось кар'єрного розвитку, якихось більших досягнень у житті. Але був такий момент, коли дещо зі своїх діяльностей я хотіла делегувати на одну із працівниць, яка дійсно потребувала фінансів, допомоги якоїсь, і я вирішила, що саме їй я запропоную дану діяльність. І що ви думаєте, я йду така з піднесеним настроєм зранку. Ось дивись, з завтрашнього дня ти можеш виконувати ще ось ці, ці, ці завдання, у тебе буде настільки тут більша зарплата, і типу, ну, класно, класно, це не так багато, але от вже якесь зрушення там і так далі. А вона просто на мене дивиться і каже, а я не хочу, мені це не потрібно. Я просто в шоці стою, ну, бо я не очікувала цього почути. А вона мені каже, та ні, я не хочу цієї відповідальності просто. Я не хочу, я хочу працювати там, де я працюю зараз, і робити те, що я роблю, не тримаючи ніякої абсолютно відповідальності в цій діяльності, і, типу, робити щось більше, де мені треба ще й відповідати за то. Ні, ні, дякую, я не хочу. І от в цей момент я зрозуміла, що дійсно не всі люди хочуть взагалі цієї реалізації. Не хочуть всі люди на планеті якось зростати, бути підприємцями, чи письменниками, чи суперспортсменами. Просто на той момент я думала, що в кожного є якась мрія, якісь бажання зростати там, знаходити себе, рости кар'єрно і так далі. Але, виявляється, ні. Дуже є багато людей, які хочуть просто працювати, отримувати свою зарплату з якоюсь мінімальною відповідальністю, або взагалі краще, щоб її не було. І все. Тому, якщо ти вже думаєш про те, що ти щось хочеш, це означає, що в тебе є можливість тримати цю відповідальність. Нам просто здається, що те, що десь далеко, це щось неможливе. Але якщо щодня робити ці малесенькі кроки до цього, до цієї своєї мрії, до того, щоб це втілити в життя, то з часом воно стане реальним. Тож задайте собі питання, що я насправді хочу, але постійно відкладаю.
Коли я вперше відчула страх перед цією думкою, перед цим бажанням. Що я втрачу, якщо продовжу відкладати? Що я можу отримати, якщо я все ж таки почну? І тут ще є такий момент. Подумайте про якісь 2-3 маленькі дії, які ви можете зробити вже сьогодні, щоб наблизитися до задуманого. Можна зробити семиденний такий міні-план. В перший день ви просто записуєте важливі завдання, які ви маєте зробити для реалізації. І протилежно напишіть ті страхи, які у вас виникають при цьому, щоб почати їх робити. А на другий день все ж таки почати тих виділення 50 хвилин для того, щоб хоч щось зробити з цього списку, який ви писали вчора. На третій день поділіться з кимось, або одним, або взагалі поділіться в соціальних мережах про свою ідею, що ви почали щось робити. Я зараз вам скажу для чого. Вас це підштовхне далі це робити, бо ви вже з кимось поділилися, ви вже сказали, що ви щось почали робити, і ця людина може вас знову запитувати, і це вас може стимулювати до того, щоб продовжити цю дію. Ну, як би це дивно не звучало, але візуалізувати результат – це теж дуже важливо, тобто уявляти себе через рік. Я веду декілька каналів, і перший канал я почала дитячий, і я уявила собі, що через рік в мене буде понад 1000 підписників, і там багато переглядів, мені вже буде цікаво, там, наприклад, те, що дійсно я бачу, що там діти дивляться мій канал і так далі. Ну, на сьогоднішній день ще немає року каналу, але він вже зростає, вже є 1000 підписників, і я розумію, що візуалізація, той поштовх уже стався зі мною, і я дійсно відчуваю, що я більше хочу його знімати, бо він вже 100% мені здається, не просто так, не просто для душі, а й дійсно на користь для дітей. Важливо, звичайно, ще все аналізувати, що ми робимо, що спрацювало, що не спрацювало. Немає відразу такого успіху, який ми можемо побачити десь за екраном. Наприклад, я все починала з мінімальною підтримкою, як на психологічному рівні, так і на якомусь фінансовому <laughs> рівні її не було. Я хочу зараз підтримати кожного з вас і не просто підтримати тільки тут, записавши це відео, а і якщо у вас виникає потреба там поспілкуватися, я залюбки для вас відкрита, ви можете перейти в мій інстаграм, написати в особисті, і я обов'язково з вами поспілкуюсь і підтримую в тому, що ви робите, можливо, з свого досвіду. Тож, дякую, що дослухали це відео до кінця. І надіюсь, що воно трошечки змінить ваше ставлення до того, що ви робите сьогодні, і ви почнете вже завтра робити щось те, що ви дуже хочете для себе.